Та швидкість, з якою Зеленський підмахнув закон, ну це просто був шок. Розмова з головою Єврокомісії тривала недовго. Зеленський раптом згадав, що ми ж ідемо до Є С. Як же ж без НАБУ? Українська євроінтеграція – це коли слідчі самі себе перевіряють. В стилі «я сам собі опозиція». Дякуємо Урсулу, що врятували НАБУ, бо самі ми не розібралися. Що це було? Танець Зеленського на пілоні перед Урсулою фон дер Ляєн? Чи, може, марафон лицемірства? Чи пошук нової ідентичності для Зеленського і його п'яти-шести менеджерів? Вітаю, друзі! Поговоримо, як завжди, про Зеленського, бо він головний герой нинішніх днів, особливо після того, як він зруйнував антикорупційні баланси всі. Раптом він кинувся все латати. Причому попідписував закони про АРМА, попідписував про факторинги, поспішив набрати Урсулу фон дер Ляєн і запевнити, що тридцять першого ми все поремонтуємо, буде краще, як до аварії. Ну, знаєте, порцеляну можна склеїти, тільки вживати її вже не можна. Можна поставити на поличці і дивитися на неї. Тобто, мені здається, що Зеленський цією дією, як порцеляновий божок японський чи китайський, впав із полички, розбився, зараз самосклеївся, ну і почав активно топтати дорогу до євроінтеграції. Ви не повірите, але у нас справжній політичний спринт. Не аби куди, а прямо до Євросоюзу. Володимир Зеленський, той самий, що ще вчора збирався оптимізувати НАБУ, сьогодні вже несеться вперед із новим законопроєктом. Що це? Євроінтеграційне прозріння? А може, просто димова завіса для чергового трюку з репутацією? Чергове окозамилювання, причому він це пояснює не українцям, йому дуже важливо з цими ідеями пояснити щось Урсулі фон дер Ляєн. Так коли тобі чітко повідомили, що коштів по програмі Ukraine Facility за невиконання своїх зобов'язань не буде, ти раптом зрозумів, що ти вкрав у свого народу сімдесят з лишком мільярдів гривень. Смішно, правда? Нагадуємо, дорогі глядачі, закон дванадцять чотириста чотирнадцять, підписаний нашим, прости господи, головнокомандувачем, фактично приватизував незалежні антикорупційні структури. НАБУ і САП під генпрокурора. Чия це ідея? Не питайте, але кажуть, в офісі президента, президента давно є хтось на ім'я Татаров, хоча в ефірі він як Шрёдінгер, ніби є, нібито немає. Але та швидкість, з якою Зеленський підмахнув закон, ну це просто був шок. До речі, підмахнув він його нарочито і впевнено, знаючи, що в нього під палацом стоять, ну, тисяч три мінімум протестувальників. А спецслужби, очевидно, його поінформували, що тільки в перший день через цей протест пройшло не менше десяти тисяч киян. Ну, а потім з дня в день пішло-поїхало. Люди стають все креативніші, а Банкова стає, стає все примітивніше. Тобто Зеленський підмахнув цей закон, і лише коли вулиця, на жаль, для влади прокинулася остаточно і безповоротно, у нього раптом відкрилися очі і дзвінок Урсулі фон дер Ляєн. Опа, все міняє, всі баланси, все з ніг на голову переставляється. Кажуть, що розмова з головою Єврокомісії тривала недовго. Бо що тут пояснювати? Як вона там могла сказати, Володимир, що ви там творите? Уявімо, питає Урсула. Та ми тут так трошки, ну, трошки граємо в вертикаль, відповідає наш герой. Тим часом вулиця не мовчала, Київ, Львів, Одеса, люди знову йшли, йшли, йшли. Ветерани, активісти, молодь під вікна Банкової. І тут Зеленського, певно, щось клацнуло. Треба діяти, інакше знову скажуть, що ми як Янукович. А Bloomberg написали про повзучий авторитаризм. The New York Times згадали Януковича, хтось навіть прошепотів слово санкції. От чудо! Зеленський раптом згадав, що ми ж ідемо до Є С. Як же ж без НАБУ? Як же ж без САП? Як же ж без кредитів? Тож у новому законопроекті усе як в аптеці, і про незалежність, і про вимоги Єврокомісії. Але є нюанс. Перевіряти НАБУ, кажуть, буде Ес Бе У. Тобто знову люди з кабінетів Татарова. Що ж, українська євроінтеграція – це коли слідчі самі себе перевіряють. В стилі «я сам собі опозиція». Чому ж, власне, задумалася е, незалежність НАБУ і САП, антикорупційних органів, е, та, власне, для того, щоб призначенці влади не мали впливу на ці структури.
А ще Зеленський, звичайно ж, лицемірно подякував Єврокомісії за експертизу. Ну це як? За те, що вона взагалі втрутилась і пояснила, що Зеленський напоровся і буде покараний. Дякуємо Урсулу, що врятували НАБУ, бо самі ми не розібралися. Тим часом активісти, які не вірять у раптові просвітлення, прозріння, зазнають тиску. Пам'ятаєте Шабуніна? Були в нього обшуки, а звинувачення в шпигунстві для протестувальників, старий трюк, хто не з нами, той агент Кремля. Але чомусь агенти Кремля сидять не в наметах, а в кабінетах і мають пропуск в ОПУ, тобто в Офіс президента. Що цікаво, що на третій день протестів серед протестувальників виповзла вже й агентура Банкової. Прийшла провокувати людей Безугла. Хочеться згадувати анекдот про Т П, чому вона не має кутів, тому що вона Безугла. Але з'явився той же самий Серлещ, ходили, провокували. Тобто комусь хотілося створити ситуацію напруження, бійки для того, щоб силовики могли втрутитися. Але протестувальники поводяться так, щоб не дражнити зайвий раз силовиків і е, ну, посилати сигнали впевненості саме друзям-воїнам, які на війні. Так що дзвінок Зеленського до Урсули фон дер Ляєн хоч і виглядає ніби на, як зміна курсу, але хіба ж ми повіримо в цю зміну курсу? Особливо дивним виглядала історія, коли е, західна преса починає говорити. По-моєму, Financial Times публікує статтю про страх близько сімдесяти депутатів від «Слуги народу». Тут питання, яким чином вони поперлися відпочивати за кордон, ці сімдесят? Очевидно, про, коли мова зайшла про сімдесят депутатів, то швидше за все саме така кількість депутатів від «Слуги» поїхала за кордон відпочивати. Так що, отже, маємо замість системних реформ імітацію, замість відповідальності істерики, замість прозорості вибірку правосуддя, а замість чесного діалогу старий добрий піар, де Зеленський вже не реформатор, але ще не Янукович. Це поки що. До речі, нагадаю, що сорок вісім депутатів, в тому числі й загиблий Ярослав Рущишин в аварії мотоциклетній, подали проект закону альтернативний. І тут буде дуже цікаво спостерігати, як Верховна Рада роздереться між законом депутатським і законом Зеленського. Це й буде свідченням реального впливу Зеленського на депутатський корпус.
Історія не забуває таких помилок в лапках. Громадяни вже прокинулись і сплять вони тепер неспокійно, але з надією, бо кожна вулична акція – це не просто протест, це лакмус. І він каже, ще не все втрачено. А пану Зеленському ми бажаємо успіхів у новому спринті. Хоча, знаєте, краще було б менше бігати і більше відповідати, бо євроінтеграція – це не шоу, пане Зеленський, це шлях. А марафони, як відомо, виграє той, хто стартував гучніше. Не той, хто стартував гучніше, а той, хто витримав до кінця. Ну, оскільки Зеленський починався як продовжувач політичних принципів Януковича, хоча він і голосно не акцентував на тому, то й закінчувати він буде як Янукович. Бо, нагадаю, він поставлений у жорстку рамку. Він просто ребрендінгував, перейменував молодіжку партії регіонів у партію «Слуга народу». Але ж ця партія не може бути іншою, ніж партія регіонів. Ну так, трохи молодих облич. Може, мудріший Разумков чкурнув вчасно із цього політпроекту. А вся спадщина Януковича тепер виливається як з відра на голову Зеленського. А він нічого кращого і не, не приймав і не хоче приймати, ніж ці януковицькі помиї. А з таким в Євросоюз не ходять. І це сумно. Подивимось, чи стане тридцять перше липня моментом істини, чи раптом станеться так, що не буде ніякого кворуму, і тоді Зеленський остаточно буде деморалізований і втрачений для українського суспільства. Чим швидше, тим краще. Дякуємо нашим Збройним силам за стійкість і закликаємо тил поводитись так, аби воїнам не було за нас соромно.